Про безпеку на дорозі всім малятам розкажу і малюнки про безпеку діткам зараз покажу. Вітаю вас, малята! Та пропоную пограти в гру «Безпека дорожнього руху». Будьте уважні, дивіться на малюнки та відповідайте, так чи ні. Їздити в автомобілі не пристебнутому ременями безпеки. Можна так робити? Ні, так не можна робити. Їздити в автомобілі в дитячому креслі, пристебнутому ременями безпеки. Так, так потрібно робити, малята. Йти по проїжджій частині. Можна так робити чи ні? Ні, так робити не можна, це небезпечно. Ходити по тротуару. Так, ходити потрібно тільки по тротуару, малята. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Ні, так робити заборонено. Переходити дорогу на зелений сигнал світлофора. Молодці! Так робити дозволено. Грати м'ячем на проїжджій частині. Ні, цього робити не можна. Заборонено. Грати м'ячем на дитячому майданчику. Так, м'ячем граються на майданчику. Бігати біля проїжджої частини. Ні, цього робити не можна. Це небезпечно. Гратися на дитячому майданчику подалі від проїжджої частини. Так, гратися можна на майданчику. Заходити в транспорт, що рухається на ходу.
Ні, так робити заборонено. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки. Так, це вірно. Виходити з транспорту завжди першим. Ні, так невірно робити. Виходити з транспорту слідом за дорослим. Так робити вірно. Чекати транспорт на проїжджій частині. Ні, так робити не можна. Чекати транспорт лише у відведених для цього місцях, зупинках автотранспорту. Так, це правильно. Обходити автобус лише спереду. Ні, малята, це невірно. Обходити автобус лише позаду. Так, малята, це правильно. Перебігати вулицю одразу перед машиною. Ні, так робити не можна. Переходити вулицю через пішохідний перехід. Так, це правильно. Переходити дорогу в будь-якому місці. Ні, це заборонено. Переходити дорогу тільки у відведеному для переходу місці. Вірно, малята. Молодці. Зараз, малята, ви знаєте все про правила безпеки дорожнього руху. Дотримуйтесь цих простих правил. До побачення!